Всім привіт! Це Володимир Смірнов, найкращий кандидат номер один. І в сьогоднішньому відео хочу вам показати відеодекларацію про мій майновий стан. Е, ну, відкрито хочу казати, мені, наприклад, немає чого е, ховати від громадськості, від е, людей. Да? Я досить спокійно можу показати, е, що в мене є. Є в мене небагато. Е, оце, отут моя квартира на першому поверсі, тут я живу. Е, куплена була ще в дві тисячі третьому, здається, році за вісім тисяч доларів. Ось мій корч, на якому я їздю. Е, дві тисячі чотирнадцятого року е, придбав я нещодавно за сто тридцять дев'ять, здається, тисяч гривень. Були в мене і кращі машини раніше, там різні. Але я не фанат там класних тачок, вже це мені все не цікаво. Е, ось моя дружина. Дружина, ти куди пішла? <laughs> Ось моя дружина, вона мала. Е, менша дочка Аріна Володимирівна. Е, є в мене ще старшенька е, Мирослава Володимирівна, вона зараз там десь на заняттях на хореографії. Е, в принципі, отаку ми досить скромно живемо, але я е, досить комфортно себе почуваю. Оце наш двір, який ми тут плануємо дуже серйозно е, робити благоустрій і робити найкращий двір спочатку на районі, а потім вже цей досвід е, застосовувати до всіх інших е, дворів, благо, благо, благоустраювати і робити е, дуже гарні, затишні двори. Е, все, оце таке життя. Дивіться, моя декларація про майновий стан, ви можете на моєму сайті подивитися, е, все там буде чітко опубліковано. Е, е, в наступному відео розкажу, чим я займаюся, чим заробляю собі на життя, про свою роботу. Е, все, пока. Голосуйте за самопоміч.